Смачний, а головне корисний сніданок – це сирні кільця з кунжутом. А може бути просто як перекус. Готується просто, виглядає гарно, корисно і смачно. Готуємо. Беремо яйця, сіль, цукор, перебиваємо вінчиком. Додаємо молоко та олію, знову перебиваємо. Додаємо сир кисломолочний, переминаємо виделкою, щоб не було грудочок. Також додаємо натертий твердий сир, все ретельно вимішуємо. І в кінці додаємо борошно з розпушувачем порціями та замішуємо тісто. Розкачуємо тісто товщиною п'ять-вісім міліметрів, вирізаємо кружечки і в кружечках робимо дирочки. Кожен кружечок обмакуємо в жовток і в кунжут. Випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Ці сирні кільця з'їдаються моментально, тому готуйте з любов'ю. А ще підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.